Є в мене така улюблена моя, навіть не рубрика, а нехай буде рубрика «За кадром». А, так постійно я, ми, я, ми, ми показуємо вам.
Ми, я, ми.
<laughs> Чому ти перебуваєш мене?
Так потрібно.
Постійно ми показуємо те, що відбувається у нас в той момент, коли там йдуть кліпи або рубрики, як Оленка себе не дуже гарно поводить. Так ось, я вирішив зробити такий а, приємний в лапках сюрприз для а, Вікторії Сологуб і також а, зробив <laughs> нарізку про те, що робить Вікторія Сологуб а, між записами. Тож, Вікторія, будь ласка, не ображайся на мене. Я тебе люблю, ціную, дивись.
Слава Богу, це не я.
Да, це ми собі га-га-га-га.
І зараз ще одне, тільки я передінуся.
Підождіть, я ще не <laughs> можна. Що в мене з чолкою? Що? Нормально.
Соціальну позицію Олени і телевізійну діяльність поговоримо зараз. А я нагадую, сьогодні у нас в гостях була Наталя Горбачова, візажист студії «Фотохаус», тренер школи... Боже, тренер... Тренер курсів по макіяжу. Та-дам! Все.
Всього-навсього я знайшов таких каверзних моментів на сорок секунд, тому що, на щастя, Вікторії усі перші програми, які ми писали, просто не збереглося робоче відео. А там було набагато більше таких ось каверзних, курйозних моментів.
Ай-яй-яй.
Тому, ну, знайшов те, що знайшов.